Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Якось прийшла мені на гадку історія про одного священника, дружина якого викликала швидку допомогу, бо йому було зле. І той медик зі швидкої допомоги, який приїхав на виклик, розповідає своє враження про того священника. В нього було дуже слабе серце, і він практично помирав. Але коли приїхали медики, то він дбав про них, як вони себе почувають, чи вони не втомилися, чи не змерзли, бо було холодно. Він практично в той час, коли вони над його здоров'ям тряслися, думав і піклувався про них. І саме це, що той священник, який практично вмирав, думав про тих, хто його рятує, привело того медика, який був там, до віри в Бога. Часом так буває, що зустрічаються на нашому шляху люди, які своїм відношенням до нас спонукають нас до віри. Або навпаки, можуть навіть і принести згіршення. І ми часом буваємо такими, хто до віри спонукає, а можемо і до згіршення привести. І то також є важливо, щоб побачити у собі то гірше, щоб мати можливість того покаятися. Бо сьогодні бачимо сліпця, який незрячий, але якого очі духовні відкриті надзвичайно широко. Настільки широко, що його серце може сприйняти того, кого люди бачать і не приймають, як Спасителя і Месію. Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене. Святі отці, які йшли у пустелю, саме цю молитву сліпця з Єрихону, ім'я якого нам відомо з Євангелія від Марка, Євангелія паралельного і, так би мовити, як ми кажемо, саме Марко так коротенько говорить, але ємко каже, що його ім'я було син Тимея, Вартимей. Бо ім'я, ми дуже добре знаємо, у біблійній історії дуже важить. Воно говорить про відношення Бога до тої людини. І навпаки, відношення людини також до Бога, говорить ім'я. Інколи в Біблії ми імен не знаходимо, немов би певний такий натяк на те, що для Бога ця людина чомусь пропала. Згадаймо собі багача і Лазаря. Про Лазаря ми знаємо, як його звати, а багач залишився багачем без імені. Тут той сліпець, відомий нам з Євангелія від Марка як Вартимей, бо цілком можливо, що після свого оздоровлення його життя стало життям людини, яка була відома. Відома тим, що пішов за Христом. Пішов за Христом. Адже ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, що сталося після того, як він оздоровився, як Господь зцілив його, як визнав його віру. Віра твоя спасла тебе. Віра в те, що Ісус Христос не просто один із кращих людей на світі, один із цілителів, які проходять повз Єрихон, але віра в те, що Він є той, кого народ ізраїльський чекає. Віра то в те, що Він є Спаситель, той, хто може врятувати, спасти. І прохання, щоб я прозрів, це прохання людини, яка справді прагне бачити, і бачити не тільки світло сонячного дня, але бачити в тому сенсі, щоби, можемо так сказати, як говорили наші предки у старослов'янській мові, відіти, відіти, від того відіти, видіти, бачити, як ми сьогодні кажемо, але відіти то означає знати. Той Вартимей уже багато чого знав, не бачачи очима тілесними, він бачив духовними очима і пізнавав, але хотів ще бачити тілесними очима. І Господь рятує його, даючи йому здоров'я. І Вартимей, як чуємо, прославив Бога. Вартимей прославив Бога і пішов слідом за ним. То є дуже важливо, тому що в нашому житті буває абсолютно протилежне. Ми часом також можемо отримати благодіяння від Господа Бога, часом просимо і отримуємо, але чи йдемо слідом за Ним? Чи прославляємо Бога, чи дякуємо Йому за ті всі добродійства? Вартимей – це той, хто навчив нас Богові дякувати і слідувати за Ним. Це не означає в прямому сенсі йти туди, де йде Ісус, дорогою. Бо сам Ісус каже: «Я є дорога, правда і життя». І саме іти за Ісусом означає йти за Його вказівками, йти за Його заповідями, йти за Його настановами.
І дуже важливо, щоб ми також у своєму духовному житті прямували за Христом і прагли, прагли прозріння. Бо не завжди те прозріння до нас приходить. Не завжди ми це зауважуємо. Інколи нам здається, що бачимо, але нам так потрібно оцього крику душі, щоб я прозрів, щоб я побачив не тільки те, що є доброго, це дуже легко бачити. Ми в собі добре дуже швидко бачимо. А ще коли люди про нас добре кажуть, ой, то ми вже такі-такі великі в своїх очах, що не дати ради. Але побачити отой, той гріх, побачити оте, що, що, від чого радше тільки Бог нас може врятувати. Оце побачити. Молитва Єфрема Сиріна в часі Великого посту, яку церква поручає нам на щодень, каже: «Дай мені, Боже, зріти гріхи мої і не осуджувати брата мого». Оце є важливо, щоб ми були в тому сенсі зрячими. І коли приходимо до святої сповіді, не тільки вголос, а навіть у серці своєму не сміли казати «гріха немає». Це означає тільки одне. Коли говоримо, що у сповіді, що гріха не маємо, означає, що ми ще сліпці, що ми ще незрячі. Бо немає чоловіка, що жив би, а не згрішив, тільки один, Господи, ти без гріха. І хто говорить, що гріха немає, той неправдомовець, говорить Іван Богослов. Тому, йдучи до святої сповіді, так, можливо, ми нікого не вбили. Можливо, то що то велике можливо хіба. Можливо, ми нікого там нічого ні нікого не обікрали, не підпалили. Але не, не йде мова про три заповіді, чи якісь такі надзвичайні гріхи, які навіть не християни, не християни, зрештою навіть безбожники і то бояться робити. І не хочуть робити, бо в кожного в серці є сумління, яке Бог вклав. Хтось то признає, хтось не признає, але фактом є, що навіть безбожник має якесь сумління у своєму серці. І щось такого тяжкого не дуже швидко зробить. Але скільки то є тих дрібних гріхів, маленьких гріхів, незначних гріхів, які на щодень людина повторює і навіть, навіть, навіть не здає собі з того справи. Навіть не здає собі з того справи і каже, гріха немає. Тому наше сумління має бути налаштоване на відпірність до гріха. Тому церква поручає нам часто сповідатися, щоби краще бачити гріхи свої. Чим людина частіше сповідається, то добре сповідається, робить іспит сумління, пильнує по кожній заповіді, що зробив, а може навіть що не зробив, а мав зробити. Пильнує думкою, словом, ділом, занедбанням, це пильнує. Вона дуже чутлива тоді до такого поняття гріха. І дуже тонко відчуває, де той гріх є. Більше того, навіть старається уникати. Апостол Павло, який нам виглядає таким, знаєте, святцем, і справді так воно є, який найбільше потрудився для Господа Бога і сам про це визнає, і Господь про це каже, що він є його вибраним посудом для того, щоб нести благовість людям. Сьогодні в Євангелії, в посланні до Тимотея, до свого приятеля, каже, що він є найбільшим грішником, що він є найбільшим грішником, і Господь на ньому виявив своє довготерпіння, виявив своє милосердя на ньому, на грішникові. Що говорити нам? Що говорити нам, яким до апостола Павла як від, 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 від землі до неба? То певно, щоби це побачити, треба просити про прозріння. Треба просити про прозріння. Чого я згадав того священника сьогодні на початку? Тому що Ісус був у тому самому стані. Він ішов через Єрихон до Єрусалиму на свою Голгофу, на смерть, яка нас буде рятувати. Він ішов вмирати, а людина поруч потребувала. І він не про себе, а про того Вартимея дбає. Подібно як дбає на хресті про всіх нас, просячи: Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Як дбає на хресті про свою матір, сину, це мати твоя. Як дбає на хресті про своїх учнів, мати, це син твій. Господь, вмираючи, дбає про нас, навчаючи, як ми маємо жити, пам'ятаючи про те, що то є найбільша заповідь, якою має жити людина на землі – любов. Любов до Бога і через Бога любов до ближнього. Через Бога любов до ближнього. Коли та любов спонукає нас робити все можливе, щоб наш ближній також Бога пізнав, також прозрів, також із тої сліпоти став зрячим.
Але для того, щоб наш ближній став зрячим з тої сліпоти, для того, щоб ми могли тому нашому ближньому допомогти прозріти, ми маємо бути зрячі. Бо інакше сліпий веде сліпого, і двоє впадуть у яму. А це неможливо без Божої ласки. Це неможливо без Божої допомоги, це неможливо без Божого втручання, як було неможливо Вартимеєві стати зрячим тілесно. Так і нам неможливо без Божої ласки стати зрячими духовно. А Божу ласку здобуваємо тоді, коли позбуваємося гріхів, коли сповідаємося, коли причащаємося через таїнства. Немає таїнств, важко, надзвичайно важко прозріти. Тому то церква проголошує як правду християнської віри: поза церквою спасіння нема. Поза церквою спасіння нема. Бо поза церквою немає благодаті і немає ласки. А поза ласкою і благодаттю немає людина можливості своїми власними силами спастися. Своїми власними силами спастися. Мусимо розуміти, що спасіння – це не просто наші зусилля. Спасіння – це дар, який не здобути, а прийняти можна. Спасіння розпізнається в Євхаристії через Євхаристію, через таїнства розпізнається. І в тій же ж Євхаристії переживається. Не отримується, а переживається. Ми то спасіння переживаємо на щодень, допоки живемо, допоки наша віра не стане справді тим здійсненням невидимого. Здійсненням невидимого. Того бажаю і собі, і вам. Амінь. Христос рождається.